Наступ на Чернігів, на Чернігівську область? От прям наступ по землі.
Чи буде, да?
Буде, да.
А, я вам скажу так, буде наступ, їх зупинять, але тут карта води. Вони не тільки підуть по е, землі, вони і по воді підуть.
Це Дніпро? Це річка Дніпро?
Да.
Угу. Їх чекають там?
Ні.
Не чекають, да?
М. Нема. М-м. Е, вся увага на землю, а треба і на воду.
Хорошо, давайте тоді подивимося Чорнобильська зона, тому що там і вода є, і є і Білорусь, ну там все близько поруч.
Мгм.
Наступ в бік Чо- от, через Чорнобильську зону, там, де зона відчуження.
Мгм. Вони будуть е, одномоментно робити і Чернігов, і Чорнобильська область, щоб, м, як сказати, щоб ввести в оману, щоб е, наші не знали, куди вперед йти, туди чи туди.
Угу. І, добре, загроза Чорнобильській АЕС є? Загроза руйнуванню.
Да. На третій місяць відтепер. Там буде влучання.
Буде влучання, да?
Так. Да. Я просто перепитую себе, да. Там металеве щось, металеве встряне. Питання, куди встряне? Ну, працюючий блок, не працюючий блок, да?
Да.
Ну, я маю на увазі в якийсь там.
Сам вибух, сам витік радіації, сам от ви- вибіг вибуху цього радіоактивного всього, що там є, буде?
Ядерний, ядерний. Буде, але воно не піде надалеко. Воно буде обмежене в просторі. Тобто якийсь, ем, щас, щось мені показують отак, отак, якесь обмежене, воно не піде.
Топ
Карта світу. Світ, це значить, буде обмежене. Щось обмежене, так?
Мгм.
Мгм.
Мгм. От.